Вправа 1141. Розв'яжи рівняння і зроби перевірку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х додати мінус 3 дорівнює 12. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо, що х тоді у нас дорівнює від суми 12. Віднімаємо відомий доданок, це мінус 3. Гаразд. Ну що ж, замінюємо віднімання на додавання. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 12 додати. Протилежне число до мінус 3 буде 3. Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює 12 плюс 3, це буде 15. Є? Ну що ж, давайте перевіряти. Якщо ми замість х підставимо 15, у нас ліва частина має дорівнювати правій. Записуємо перевірка. Тобто ми записуємо замість х 15 додати мінус 3, це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, сума у нас буде додатня, записуємо як різницю модулів, це буде 15 відняти 3. Ну і це дорівнює 12. Ну що ж, ліва частина у нас дорівнює правій, тобто ми розв'язали наше рівняння вірне, знайшли його корінь. Переходимо до другого завдання. 7 відняти х дорівнює 12. Зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х дорівнює тоді від зменшуваного 7, віднімаємо різницю, це 12. Є? Ну що ж, замінюємо тоді різницю на суму, тобто пишемо, що х у нас дорівнює 7 додати. Протилежне число до 12 буде мінус 12. Є? То записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 12 відняти 7. Є? Ну і записуємо, що х тоді дорівнює мінус 12 відняти 7, це буде 5. Ну що ж, підставляємо замість х мінус 5, то це корінь нашого рівняння. Перевіряємо, чи ліва частина дорівнює правій, записуємо перевірка. Отже, пишемо 7 відняти, замість х пишемо мінус 5.
Це дорівнює. Різницю замінюємо на суму. Отже, це буде 7 додати. Протилежне число до мінус 5 це буде 5. А 7 плюс 5 це буде 12. Ну що ж, у нас ліва частина дорівнює правій, то тоді ми розв'язали наше рівняння вірно. Переходимо до третього завдання. 7 додати х дорівнює мінус 2. Як нам знайти невідомий доданок? Х потрібно від суми мінус 2 відняти відомий доданок 7. Записуємо, що х у нас дорівнює від суми мінус 2, віднімаємо відомий доданок, це 7. Замінюємо різницю на суму, тобто це буде х дорівнює мінус 2 додати протилежне число до 7 буде мінус 7. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів, це буде 2 додати 7. Записуємо, що х тоді дорівнює мінус 9. Є? Гаразд. Ну що ж, давайте перевіряти, записуємо перевірка. Отже, 7 додати. Замість х пишемо мінус 9. Це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа в нас більший, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 9 відняти 7. Ну і це дорівнює мінус 9 відняти 7 буде 2. Ну що ж, у нас вийшло мінус 2, тобто ліва частина дорівнює правій. Ми розв'язали рівняння вірно. Записуємо відповідь. В першому завданні корінь нашого рівняння 15. В другому завданні корінь нашого рівняння мінус 5. І в третьому завданні корінь нашого рівняння мінус 9. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.